Добрий день, діти! Тема сьогоднішнього заняття у нас аплікація. Сьогодні тема заняття «Над Україною небо синє». Дмитра Павличка «Де найкраще місце на землі? Де найкраще місце на землі? Де зелені хмари яворів заступили неба синій став. На стежині сонце я зустрів, привітав його і запитав: всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі, де ж найбільший на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти, всі народи рівні, а земля там найкраща, де вродився ти. Діти, перед аплікацією ми зробимо з вами пальчикову гімнастику. Ми січем капусту, морквинку ми тримо, капусту в бочку кладемо, міцно натискаємо, обруч набиваємо. Покотили бочку в льох, як втомилися ми, ох! Раз, два, ось дивись, яка гора. Три, чотири, три, чотири, це в гірські високі схили. Це орли, дивний танець повели. Сім, вісім, це смирічки, похилилися до річки. Дев'ять, десять, це ріка, під горою протіка. Любі діти, переходимо до практичної роботи. Над Україною небо синє і сонечко привітне. Нам потрібно аркуш синього паперу, пензлик, підставка для пензлика, клей. Я для вас приготувала кружечок жовтого кольору і смужечки. Переходимо до роботи. Беремо смужечку, беремо пензлика, вмокаємо в клей. Кінчик смужечки ми намазуємо клеєм, пензлик кладемо на підставку, потім кінець смужечки ми приклеїмо і натискаємо. І так робимо інші смужечки. Намазуємо пензликом кінчик смужечки, інший кінчик смужечки притискаємо, і в нас ми отримуємо промінчик. І так інші.
Беремо промінчик, кінчик намазуємо клеєм, пензлик кладемо на підставочку, інший кінчик натискаємо, потримали трішки. У нас отримали промінчик об'ємний. Інший беремо промінчик, натискаємо, намазуємо кінчик, кладемо пензлика, інший кінчик притискаємо і так отримуємо об'ємний промінчик. Ще беремо промінчик, смужечку на кінчику намазуємо клеєм П В А, притискаємо, і ми отримали об'ємний промінчик. Ще беремо промінчик, намазуємо клеєм, ставимо пензлика на підставку, притискаємо інший кінчик, потримали трішки, у нас отримали промінчик. Ще одну смужечку беремо, намазали кінчик смужечки клеєм, пензлика поставили на підставку, кінчик смужечки притискаємо до іншого кінчика смужечки, і ми отримали знову об'ємний промінчик. І так всі промінчики. Всі смужечки ми склеюємо. Взяли пензлика, вмокнули в клей, кінчик намазали клеєм, пензлика поставили на підставку, інший кінчик притиснули, два кінчики ми притиснули, потримали трішки, і в нас отримали промінчик об'ємний. І останній промінчик ми беремо, мокнули пензлика в клей, кінчик намазали, поставили пензлика на підставку, другий кінчик притиснули, потримали трішки, і ми отримали промінчик об'ємний. Промінчики ми всі склеяли. Тепер, діти, беремо на аркуш паперу, будемо наклеювати промінчики. Для цього ми беремо промінчик, Намазали кінчик клеєм, пензлика поставили на підставку, а наші промінчики ми беремо і наклеюємо. Гляньте, як у нас гарно виходить. Сподіваюсь, у вас також все гарно вийде. Знову беремо пензлика, вмокнули в клей, кінчик намазали клеєм, пензлика поставили на підставку, а промінчик наклеяли. Притиснули трішки. Знову беремо промінчик, макнули в клей, кінчик намазали, пензлика поставили на підставку, а промінчик приклеяли. Знову взяли промінчик, намазали кінчик клеєм, поставили пензлика на підставочку, а промінчик наклеяли. І так усі промінчики ми клеїмо з вами по колу. Намазали пензликом клеєм промінчик, приклеїли його, придавили трішки. І знову беремо промінчик, намазали, промінчик приклали до аркушу паперу, придавили злегенька, опять взяли ми пензлика, вмокнули в клей, намазали ми кінчик промінчика, притиснули і все. Знову взяли, вмокнули клей, намазали кінчик промінчика, пензлика поставили на підставочку, а промінчик ми наклеяли. І в нас останній залишився промінчик, ми також намазали пензликом, який змочений клей П В А, і приклеюємо. Дивіться, яке в нас гарне сонечко виходить. Тепер ми беремо кружочок жовтого кольору, кладемо його на серветочку, макаємо пензлика в клей і з середини до кінця промазуємо клеєм. Все гарненько ми промазуємо, вмокаємо клей пензлика і з серединки до кінця промазуємо клеєм. Промазали хорошо. Потім пензлика ставимо на підставочку. Кружечок ми Кладемо гарненько на аркуш синього паперу, беремо серветочку і хорошо придавлюємо. Міцненько так придавили. Дивіться, діти, що ми отримали? Ми отримали сонечко. Подивилися нашу аплікацію. Ось у нас вийшла аплікація, така гарнесенька. Гляньте, яку гарну аплікацію ми з вами зробили. А я буду тепер чекати на ваші роботи. Сподіваюся, що у вас все вийде. До побачення! На все краще!